Ми вам гарантуємо вирішення е, цього питання, швидше, швидко вносьте гроші і давайте швидше, тому що в мене зараз засідання і обід, і там ще якісь інші справи. Я не дописавши ще свої дані, як тільки я вніс гроші, пішов, вона одразу взяла ці документи і сказала, я вам потім наберу. І решту документів дозбираю, не, не зібравши ще повністю всю базу. Це є хороша база для розрішення даного вопросу. База не до кінця. Я їй казав, що в мене ще не все. Вона сказала, добре, потім. Е, Допишете, я прийшов дописувати, хотів тільки дописувати, вона була тут, написала там цей значок, що вже ніби все заповнено. Але потім я вас наберу, ви донаст... додасте. Нічого цього не було зроблено. Це ще підтверджує, але навіть до цього можна не доходити. Я послугами не скористався згідно з, з... з... я не пам'ятаю, як називається закон. Ви зобов'язані повернути как всю суму. Где написано, що ми повернути всю суму? У нас є договір договор, який, яким я не скористався. Ви орієнтуєтеся на нормативно-правові акти ...на Богдан, країни. Ні, давайте, я зараз... розумію. Я ще раз говорю, давайте все-таки уважительно друг до друга відноситися. Я, як мова... я зараз вам принесу до соглашення на 30%. Ви з цим не согласитесь і далі що буде? Ви Вы знову визовете поліцію, яка Щ... не приїде. Що означає? Я можете... ну, взагалі здивований, чому ця поліція не приїхала. Ну, це вже не моя компетенція, я не можу на це буду... вам відповідати. Я, не я, не знаю, знаю, я, часто... я согласна з вами, що на 30 не было проанализировано, и вам не было предоставлено документально, пакет документов, что вот, мы проанализировали, и мы разрешим ваш вопрос. Дело касается только нескольких дней и так далее. Вы написали заявление на расторжение. Но в голове себе и ваш представитель Василий Дмитриевич Булгаров, ваш адвокат, он проанализировал, и он уже знал, в принципе, он у него не очень хороший опыт. Он, он уже не первый не придает... раз с этим сталкивается. Ну, у него вы, просто работаете, да, вы просто работаете, у вас наработанная Нікака схема є ситуація і є уже розрішення в голові, як я буду розрішати це. На тих прав. на основі тих документів, що я вам надав і на основі заяви, ви зобов'язані поверні сто процента. Тож ви зобов'язані повернути мені всю суму uh -huh. таких послугами uh -huh. я не скористався. I і ще не... раз наголошую на тому, що компанія не надала документи, які підтверджують право на ведення адвокатської діяльності надання юридичних послуг. Единнику заявку. Для чего еще писать заявку? Нет, вы говорите, мне не было предоставлено. По вот так по щелчку никто показывать не будет. То есть хотите, вам показали копию с ЕРДР, что все идет официально, что есть директор. Кто такая есть Алина, Алина Павлова? Это наша учительница. Круева наш Чикорева. Нет, это наш юрист. Що значить, хто така Аліна Павловна? Це юрист, который пришёл вас проконсультировать и помочь вам в разрешении вашего вопроса. И вы согласились на это. У вас есть договор, вы подписали обязательство оплатили. Під тиском. Під тиском сказала, був слухач. Я от радош, я от радостно писав заяву про розірвання Не зразу, не зразу. Ну, я написали. Через три години. Три 3 години це багато. Як це багато? Мені було сказано, що э, взагалі юрист Uh -huh. uh, ні, не юрист, адвокат, десь там на зустрічах взагалі. Ну, конечно, я схаменувся, на правильно, Думаю, я схаменувся швидко. Буквально mm -hmm. от декілька хвилин тому, як я написав заяву mm -hmm. про розв'язання. Адвокат розв з правильно? І, То, і що? Он, мінімум, він, як мінімум, познайомився, він мені сказав, що я, що він сказав, що я ваш адвокат. Він ваш адвокат, якого назначили після того, як заключився договор. І він з вами мав був познайомитися. Должен був. Нічого не було зроблено, нічого не було зроблено. правильно на відповідно зупинили договір, но пакет документів і що а, пакет там, не повний. Я ще раз повторюю, що пакет, який навіть би він був повний, ви не зробили. Что для вас полный а пакет? А что для вас да, полный пакет? Для меня бы я написал одну реченью и заплатил, вы бы уже точно сказали, что все будет да, достаточно. Да. Знаете, в чем дело? У вас есть договор, копия договора, который вы заключали с этими э, фокусами для предоставления услуг в виде э, ремонта балкона. Также у нас есть информационная записка, где здесь детально все написано. На каком сайте вы обращались, по какому номеру с вами созванивался этот э, человек, то, что сколько вы оплатили, Что тысяч? Тисяч гривень виразу дали пути. То есть, ну, все, понимаете, это настолько большая база для разрешения данного вопроса. Яка база велика? Не була послуг, надано не було. Я жодний послуг від вас не отримала. Будь согласна. ласка, повернуться повернуть, будь ласка, мені всю суму. Я не согласна с вами, что не было предоставлено юридических услуг. Минимально он был, именно поэтому я вам сейчас говорю, что давайте общаться да? по поводу ну, определённой суммы. Не, не было, я też консультувався з юристами, не було uh -huh. надо, на на цих И документах. Що вам, юристи сказали: "Що, на підставі цих документів ви зобов'язані мені повернути всю суму без" на підставі без, яких документів? Е, на підставі договору і на підставі заяви uh -huh. про розірвання. Так, що вам сказали ваші юристи?